Великі оці добори на 560 посад, да, або там от конкурс був на 560 посад.
Угу.
Тобто комісія йде так, законодавець виписав такий концепт, що у кого вищий бал в рейтингу, той і першим обирає суд. Тобто, коли я прийшла, переді мною була розкладка всіх суддів, які залишилися після вибору попередніх кандидатів, які були вищими у рейтингу. Проте для мене в 37 років на той момент це не актуальна процедура. Чому? Тому що в мене є стійкі зв'язки з певною місцевістю.
Угу.
У мене в першу чергу є сім'я, інтереси якої я, безумовно, ставлю в пріоритет над кар'єрою.
Сім'я в тебе, так? Чоловік, де працює також. Угу. Угу.
І це теж те саме питання глобальне, чи може сьогодні жінка в умовах війни приймати участь у таких конкурсах за таких правил, коли перемагає той, у кого більші бали. Тому що все-таки такі, здавалося б, прозорі процедури, але вони неефективні.
Угу.
Тому що я завжди віддам перевагу і пріоритет своїй сім'ї, а не тому, щоб призначитись в будь-в який суд суддею.